У вогні окупанти в Криму примари ГУР спалили гвинтокрил Ка двадцять вісім і багатовартісні системи П П О. Наші захисники відмонтували аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра десять», а ще три радіолокаційні станції. Влучні удари по російських цілях розвідники показали в ексклюзивному відео.
Колишній міністр Герман Галущенко на допиті в НАБУ, його супроводжують адвокати, і це підтвердили джерела агентства ер бе ка «Україна». Нагадаю, що він фігурує на так званих плівках Міндіча, які було оприлюднено раніше НАБУ в межах операції щодо масштабної корупції в «Енергоатомі». Йдеться про схему відкатів з контрактів держкомпанії. В той час, я нагадаю, Галущенко був міністром енергетики.
Ну і ще дещо цікаве про екс-міністра. Українцям показали, як жив Герман Галущенко. В розпорядження главкома потрапили ексклюзивні фото маєтку колишнього міністра енергетики та юстиції. Це двоповерховий будинок з великою земельною ділянкою, який розташований в історичному місці Києва, відомому як Царське село. Маєток огороджено чотириметровим парканом з натурального каменю та металевими елементами. Як писали ЗМІ в другій половині жовтня двадцять п'ятого року, Галущенко раптово з'їхав з будинку, однак в ніч перед обшуками чомусь переночував саме тут. Слід нагадати, що до дві тисячі чотирнадцятого року цей маєток належав екс-міністру внутрішніх справ часів Януковича Віталію Захарченку. І, друзі, як завжди, о цій порі будемо говорити про, власне, лінію фронту, про те, як наші бійці, наші захисники створюють, стримують окупанта, і про всі найгарячіші ділянки, де зараз розгортаються найгарячіші бої, розкаже Андрій Стельмах. Привіт.
Так, привіт, Тарасе. Дякую. Якраз от одразу перейду, мабуть, до мапи Deep State. Будемо говорити про Покровський, сусідній Новопавлівсько-Гуляйпільський напрямок, я б сказав так. І от справді Покровську у нас є негативні зміни. Тому тобі дякую, друзі. Аби не втрачати час, одразу переходимо до мапи Deep State і розпочну я саме із боїв за місто, ситуації у Покровську, де росіяни, ви бачите по карті, мали, на жаль, просування вже в центральній частині міста. Ви бачите свіжі заштриховані лінії, і фактично це вже факт, що ворог зайшов в північну частину самого Покровська. І, в принципі, ми з вами обговорили про те, що ключовий бій за місто проходитиме саме в його північній частині. Ви бачите по карті, що росіяни перетнули центральну вулицю, яка проходить через це місто, вулиця Захисників України. І також загрозливо виглядає рух окупантів від Покровська вже на північний захід, де ворог, схоже, таки перерізав трасу нуль п'ять нуль чотири. Ключова логістична артерія не лише для самого Покровська, а й для Мирнограду. Ви бачите, що вона йде фактично від самого Дніпра через Павлоград і до Покровська. Тому говорити, наскільки це важлива дорога для логістики Сил оборони не лише в Покровську, а й самому Мирнограді, думаю, немає сенсу, бо це очевидно. Також, якщо брати сам Мирноград, то він напряму залежний від ситуації в Покровську. І хоча в Мирнограді бої зараз тривають здебільшого в східній частині міста, росіяни якраз ще минулого тижня мали просування в районі Гнатівки, Новопавлівки, і таким чином вони намагаються зрівнювати ось цей от виступ між Московським і Гнатівським, вирівняти там лінію фронту і таким чином із півдня вже приступити до повноцінних штурмів самого міста. А як це вони планували зробити, до речі, із півночі, з Красного Лиману та Родинського, але тут якраз сили оборони зайшли в Родинське, в центральну частину міста, вибили звідти росіян, і саме Родинське, воно було надзвичайно важливим для окупантів, для фактично вогневого оточення і перерізання логістики в самому Мирнограді. Ви бачите, що від нього йде дорога до цієї ж траси нуль п'ять нуль чотири, яких, за якихось п'ять кілометрів. Тобто саме Родинське надзвичайно вигідне для окупантів в плані тиску на Мирноград із півночі. І також тут в районі Шахового в нас теж є зміни за останню добу. І, зокрема, минулого тижня я згадував про те, що зважаючи на вибиття окупантів ось цього е, добропільського виступу, як ми раніше називали, де вони змогли там буквально за півтора тижні просочитись на п'ятнадцять кілометрів вглиб, їх звідти вибито. До останнього вони трималися в Кучеровому Яру, але ще два тижні тому теж там сили оборони ліквідували цей гарнізон окупантів, який залишався в цьому селищі. І останні зміни в нас були якраз в районі Шахового, ось тут на північному заході, де теж було витіснено окупантів. Тим не менше, ми бачимо, що вони продовжують тиск на північ, і який в них план саме рухатись туди наразі не зрозуміло, тим не менше, зміни по карті у нас є. І вже в наступному огляді обговоримо, друзі, ситуацію на Новопавлівському напрямку. Зараз у нас залишається не так вже багато часу, причому, що останнього, останні декілька днів там змін не було, втім ситуація все одно виглядає невтішною. І от, говорячи про Покровськ, я хочу вам показати матеріал, який раніше в самому місті один із наших медиків опублікував ці кадри самого міста, просто там безперервно кишать еф пі ві-дрони, від яких доводиться ховатись. По Покровську росіяни регулярно застосовують артилерію та міномети. Ви от зараз просто по звукам зможете оприділити, наскільки важкі бої зараз тривають за сам Покровськ.
Обзывается. Такий жах. Робить називай.
Мы на войне.
А?
Мы на войне.